Привіт-привіт, мої любі леви! Сьогодні хочу подивитись, що вас чекає в березні місяці, що то за сакральний такий місяць, що йде до вас, що треба прийняти, а що, від чого треба відмовитись, що для чого і чому. Так, давайте дивитись. Леви, підписуйтесь на канал Української відьми, пишіть мені, якщо вам треба якийсь особистий розклад. Пишіть мені на телеграм. За дияволом я його прикрила, бо може заблокувати YouTube, він там не дуже приємний, такий, знаєте. За дияволом ви будете в залежності від обставин, і вам буде дуже кортіти вирватися з цих обставин, і ви будете дивитися, що в когось легше дається, ніж у вас. В другій половині місяця вже пощастить. Якщо чоловіки дивляться, то якісь рішення важливі будете приймати. Якщо жінки, то ви якусь перемогу отримаєте у стосунках, у спілкуванні з чоловіком. Тобто ви, ваша конфліктна ситуація або якась дуже гарна ситуація, вона вирішиться у другій половині місяця. Тут кажуть, не треба прощати зраду, кого вона вже була, не треба, тому що вона може повторитися. Або якийсь обман. Або якщо людина вам зробила боляче, вона це повторить. Ви дуже будете перейматися за гроші. І тут кажуть, чим більше ти переймаєшся, тим менше в тебе грошей. Відпусти ситуацію. За здоров'ям слідкуйте, бо а, можливі хвороби, але вони швидкоплинні, і ви дуже добре з них вийдете. Тут щось з лімфою пов'язане, з нирками. А, дівчата, хтось може дуже сильно розчаруватися, що вагітність не прийшла. Будете в когось просити підтримку, не підтримають. Не засмучуйтесь, ви вирішите важливе для вас питання іншим просто шляхом. Кого суди, в кого якісь там юридичні питання, треба прикладати зусиль більше, комусь, можливо, доведеться витратити більше грошей для того, щоб отримати результат, а інакше ви просто ви програєте. Тобто, не дуже, можливо, не дуже чесне рішення буде, тому, щоб воно було чесним, треба докласти зусиль. Загальна порада на березень. Не забувайте відпочивати, легше на все дивіться, іначе буде дуже важко. Простіше дивіться на людей та якісь там моменти в житті.